Вітаю всіх шанувальників літературної світлиці. Сьогодні у нашій студії поет і прозаїк Богдан Ославський. Говоритимемо про пісні, вірші і записки подорожнього. Вітаю, Богдане!
Вітаю, дякую, що запросили.
Більшість творчих людей починає з того, що береться за вірші, плавно переходить до пісень, там прози. У тебе ж було так: ти почав з пісень, перейшов до віршів і прози. Одним словом, Богдан Ославський не більшість, я так розумію.
Ну, якось так. Хоча приблизно це майже те саме, що починати з віршів, що починати з пісень. Ну, починається з якогось такого короткого і більш емоційного жанру. І зрозуміло, що більш притаманно вірші писати в такому якраз молодому віці, а за прозу люди беруться вже й пізніше. Тобто це все одно вважається, напевно, що я рано почав писати прозу.
До пісень. Ти сказав, я писав пісні просто. Ти писав їх для себе, для когось, для всіх.
Для себе. В першу чергу я все пишу для себе. Ну, тобто грав собі на гітарі, ну десь, може, рік я там грав, вчився. Цього було мало, хотілося писати якісь, ну, пісні, які б приємно було співати. І в першу чергу, щоб вони подобалися мені. Ну, я ніколи і не претендував на те, щоб їх комусь грати. Тобто я ніколи не думав, що я десь їх там, не знаю, зіграю на публіку чи що. У мене з цим було дуже тяжко, в мене не було амбіцій виступати перед великою публікою. Та, тому для себе.
А як оркестр Бобовата, яка твоя роль у ньому?
Оркестр Бобовата то вже було пізніше. Моя роль у ньому, я гітарист. Оркестру Бобовата якийсь такий, можливо, негласний критик. Ну, тому що я, зокрема, завжди казав, що в оркестрі Бобовата хтось має якусь там свою негласну роль. Там Василь Карпюк, він двигун, він там вигадує ідеї, він просуває це все. Мар'яна Гарбуз, вона там дуже сильно тягне якраз музичну складову, вона професійний музикант. А я в той період, особливо коли ми багато писали пісні, я все ганив, я казав, ні, не добре, не так. І слава Богу, до мене не завжди прислухувались, але був такий механізм, щось вигадувалося, щось відсіювалося, щось залишалося. І окрім того, що я грав на гітарі, десь так, мені здається, я дуже все ганив. Така роль.
А твої пісні приймався колективом?
Ну, є деякі пісні мої, які граються, які грає оркестр Бобовата, ну, які ми разом граємо. Але це скоріше як виняток. У нас так сталося, що у нас кожен щось пише, а в оркестрі Бобовата ми всі робимо щось інше, причому зовсім не схоже на те, що робить кожен окремо. І якісь краплі з того, там, одна-дві мої пісні, одна-дві Мар'янині пісні якось потрапляють до оркестру, але це скоріше як виняток. Взагалі музика оркестру інакша.
Якось Василь мені розповідав про те, що оркестр на певний час свою діяльність трошки притлумив. Зараз ви відновили ці концертні програми, виступи на публіках?
Ну, ми зробили один концерт. Якщо це вважати, що ми відновили, то так можна сказати, що відновили. Ну, ми взагалі виступаємо ситуативно, а репетируємо на виступах, як хтось сказав. Виходимо на сцену та й репетируємо. Не знаю, коли буде наступний концерт. Тоді можна буде говорити про те, що оркестр Бобовата знову грає. Це все дуже стихійно.
А чому так виходить? Ну, все ж таки творчі люди, коли мають якісь творчі осередки, вони вже гуртуються навколо нього. Чи життя вас так розкидало, що не маєте часу на це?
Та так виходить, що кожен має чимось заробляти на життя. В кожного ціла купа справ, які хочеш не хочеш, а стають першочерговими. Це одне, і немає можливості часом так збиратися, репетирувати. Тобто, коли ми собі задумаємо, все, робимо концерт, і ми вже так, ну, такі всі захопилися, давайте робимо, класно. І це тоді проблема, коли ми маємо зібратися на репетицію, раз вийшло, раз не вийшло. Щось таке. Це одне, не вистачає часу. Якби це приносило нам якісь гроші, ми могли би себе присвятити цьому. Хоча не хотілося, щоб це було там шоу-бізнесом, але ну, треба якось виживати. А друге, справді порозкидало. Тобто там останніх 3 роки я жив в Києві. Я грав десь так, як приїду там на концерт, візьму гітару, то щось граю. Але були разом з тим і такі приколи. Тобто ми вже позабували, як грати. Я взяв гітару, граю, і я розумію, що взагалі не знаю, які там акорди, не знаю, що там грати. На середині пісні мені доходить, що я її грав на бубені, що я, в принципі, <laughs> ніколи її не грав на гітарі, не знаю, що то є. Ну, і якось так відбувається. От я жив в Києві, Таня зараз теж запорожець, Таня сопілкарка. Вона в Білій церкві на швидкій, в інтернатурі. І теж вона так приїхала на концерт, пограла, поїхала. Можливості постійно репетирувати поки що нема.
Ну, але цей оркестр має право на своє існування і, до речі, він має своє обличчя.
Ну, очевидно.
Я бачу, що ти притягнув свою подружку, приніс, не знаю, як це правильно сказати, з собою. Тому я так зрозуміла, що ти готовий заспівати пісню.
Угу. Та, я <clears throat> часто, коли граю, співаю, мушу сказати якихось два слова такої преамбули. Це дуже така простенька, старенька пісня, така майже не пісня, таке щось майже як начитка під гітару. Я це написав, коли працював в магазині електроніки «Ельдорадо». І це була така робота, якщо десь хтось працював, знає, що рано ти пішов, ввечері ти прийшов і все, амінь. Ну, от, і якось десь так ввечері на кухні воно мені набринькалося. Мамо, зацвіли помідори, мамо, розрослися поля, мамо, я хочу у гори, я б так на траві приляг. Мамо, я чую, співаю, десь далеко маленькі пташки. Мамо, вони не знають скаженілого шуму машин. Мамо, а мамо, то правда, що в лісі зелена трава, бо на наших смердючих асфальтах проростає лиш чорна смола. Мамо, хіба так буває, що навколо ніщо не гудить, що в далекому райському гаю бур'яна хтось під деревом спить? Мамо, я взяв би й поцупив у сусідськім саду вишень. Мамо, це все до дупи, цей прогрес і жадоба грошей.
Дякую.
Дякую і я.
Продовжую від того, що щойно почула. Згадано у пісні «Машина, дорога». Відкриваю Франківськ, місто Янголів, твої вірші на 85-й сторінці. Перший куплет. Коли остання маршрутка зникає за поворотом і забирає з собою пучки циліндричного світла, ніч затихає в'язним і затканим ротом, волосся її чорнезне, зате на обличчя зблідла. Перегортаю наступну сторінку. У Франківську мороз такий, що нівроку, у хаті моїй задубіла постіль. Пригадую, позаминулого року так було зо 10 днів поспіль. І маршрутки холодні, немов полярні, і руки, як раки, рука треться об руку. Ну і так далі. Одним словом, у першому вірші маршрутка, в другому вірші маршрутка, у пісні «Дорога» я спостерегла за тим, що дороги у тебе, стежки, маршрутки, машини, їх дуже багато в твоїй поезії.
Так і є. У мене навіть колись була така ідея Ну, не то щоб книжку, але такий цикл десь кудись укомпактувати, там видати, чи що, вірші з громадського транспорту. Але це була просто така прохідна ідея. Насправді в мене дуже багато віршів справді про дорогу, про якісь маршрутки. Дуже багато віршів просто так кнопалося в маршрутках на телефон. Чому? Ну, є щось у цьому, не знаю. Ну, там, кого там преписати про осінь, кого про що. Мені саме якраз в транспорті, в відчутті дороги є щось таке. Ну, щось моє, що я відчуваю, люблю.
Я бачу, що приніс ти з собою книгу.
А, ну приніс на всяк випадок.
Там також є твої вірші. Та чому на всяк випадок познайом нас зі своєю поезією ще звідти?
Прочитати щось.
Ну, та годиться літературна світлиця все ж таки.
Угу.
Вірші, поезія, проза, хто що має, з тим і приходить.
Я зроблю простіше.
Василь цікаво розповідав про цю книжку. У тебе є з нею пов'язані якісь спогади, асоціації?
В першу чергу це літературна студія Нобель. От книжка називається «Дайте Нобелівську премію українським письменникам». Все почалося з літературної студії Нобель, яку відвідували я, Василь Карп'юк, Христина Козловська, Христина Котерлін, Наталя Ткачик, ну і ця вся наша франківська тусівка, якщо когось забув, вибачайте. Веде цю студію Галина Петросяняк, поетеса, перекладачка. І ця студія, ну, насправді дуже багато чого мене навчила. По-перше, якось критично ставитися до того, що я пишу. Якщо я сам спочатку скептично дивився на те, що нібито хтось щось хоче мені показати, ну це так, по-юнацькому, по-наївному. Потім я зрозумів, наскільки це важливо. А друге, це те, що я познайомився з людьми, ну, фактично, ця студія – це одне із того, що нас усіх згуртувало, з чого вийшов потім оркестр Бобовата і ще багато дуже цікавих штук. Ну, а ця книжка – це якийсь такий підсумок студії. Тут надруковані такі найцікавіші тексти найцікавіших людей, що сюди ходили років, здається, за 10. Це Василь Карп'юк її укладав, він краще знає, але якось приблизно так. А стосовно вірша, я коли слухав вірші з Франківськ міста Янголів, я вже почув, що там редактори, <laughs> що воно трохи не так написано, як я писав, і я подумав, що може, ну, насправді якісь такі дрібнички. А в мене вірш, який я хотів знайти тут, щоб я не шукав довго в місті, є на такій пожмаканій цидульці, я читав на якомусь фестивалі, ну я просто впізнав, знайшов його в книжці. То я його просто звідси і прочитаю. Але він є в цій книжці, тому хто хоче купити книжку, то може його купувати. Може навіть він такий самий. <clears throat> Знаєш, колись давно твоя мама перебралась на схід. Звідти й в тебе потяг до сходу. Іншого, але сходу. І тут чи там, на Луганщині, ти думаєш, що схід має щось спільне із сходити. А сходити ніде не закінчується. Можна нагору сходити, а можна й сходити вниз. Не кажучи вже про сходити. Сходити до лісу, скажімо. Ти ще й сходи любиш майже як схід, з усіма його Індіями, Китаями, Індокитаями. А сходи бодай маленькі, аби лише на три сходинки, щоб, знаходячись на середній, можна було ступити крок вниз або вгору. Ти ж не любиш лишатися на одному рівні. Не любиш, коли всі рівні, як під лінійку чи за Союзу. Коли ті, що стояли вище, казали, ніби всі рівні, і було на кого рівнятись, навіть якщо це пам'ятник. А тепер кудись воно вивітрилось. Залишились тони бронзи й граніту, що показують світле майбутнє. Особливо тут чи там, на сході. І дивно якось, бо майбутнє те давно вже не світить, але досі нам на нього показують. Майбутнє тепер якесь інше. Минуле, до речі, теж. Тільки пам'ятники лишились незмінними, з вигляду. І сходи нічого хоч не показують, та завжди кудись ведуть. А схід і захід невпинно крутяться навколо своєї осі, яка теж не стоїть на місці.
Це буде передмова до того, про що ми говоритимемо далі. А я глядачам пригадую, що сьогодні у нашій студії поет і прозаїк Богдан Ославський. Богдане, ти згадав і Азію, і Схід, і Захід. До Азії зразу вернемося, тільки я тебе запитаю. Чи ти, як людина творча, дуже сильно переживаєш події, котрі сьогодні відбуваються в Україні, і чи це якось впливає на твій світогляд і на твою письменницьку діяльність?
Якось очевидно, що впливає. Це перше. Друге, що я би хотів ще сказати про цей вірш, мені здалося важливо сказати, бо, можливо, про нього трошки не так подумають. Ну, я тільки тепер це зрозумів, подумав, насправді вірш написався ще до Майдану, до оцього всього нашого схід і захід разом, до цих подій.
Ну, я про це знаю.
І я якось, ну, аж тепер, коли я його читав, я подумав, що він вийшов якось дуже по контексту. А насправді, ну, ці контексти у мене якось, ну, були давніше до того. І чи дуже я переживаю цими подіями, це може звучати цинічно, або там, не знаю, хтось мене буде кидати яйцями, але ні.
Десь під час Майдану в мене дуже перебудувалася психіка. Тобто тоді я справді сильно переживав, а потім мені здається, що підсвідомість увімкнула якусь захисну реакцію, і я якось, скажімо так, я ставлюся до цього серйозно, але я не переживаю. Ну, спокійно, я не знаю, добре це чи погано, я рахую, що це просто мій організм увімкнув якісь захисні механізми, я наскільки холодно на все реагую. Ну, у мене дружина з Сєвєродонецька, Луганської області, недавно вона туди їздила, мама дзвонить по 3 рази на день, питається, чи все нормально. А я кажу, та нормально, ну чого я маю переживати, та все добре, вона в Ірак їздила, її не пустили, поїде і додому, нічого страшного нема. Ну, я якось дуже, дуже твердо, спокійно на все реагую.
Я зрозуміла. Знову ж таки, вертаємося до тої теми. Ти згадав про Схід. Я знаю, що ти з дружиною їздив по Азії, і в тебе навіть народилася ціла книжка. Називається вона, по-моєму, «Льонтом. Дороги і люди». Розкажи, будь ласка, про цей проект.
Так, книжка вже написана, але ще не видана. Зараз вона на стадії редактури і вже дуже сподіваюся, скоро вона побачить світ у видавництві «Дискурсус». А якщо детальніше про це все розповідати, треба, мабуть, починати спочатку, що були подорожі. Спочатку це була Молдова, потім це була Грузія ще до Центральної Азії. Трохи щось, можливо, Україною. Були вже якісь тексти з тих подорожів. Я захопився короткою прозою, оповіданнями, щось там виписував, дуже зачитувався Селінджером. Ну, окрім того, Стасюк і Вайль, які взагалі дуже близькі до цієї книжки. І в мене взагалі була ідея фікс, що мені треба сісти і писати одну роботу, яку я почав кілька років тому і досі не закінчив. Тобто в мене і зараз є така ідея фікс. Закінчити ту прозу, я не знаю, коли я її закінчу і закінчу взагалі. Але з'явилася ідея, яку активно просувала Світлана, моя дружина, тоді ще не дружина, казала, що хотіли ми кудись поїхати. Спочатку хотіли на Балкани, потім вирішили, треба їхати в Азію, бо там все безвізово. І я подумав, що окей, я цю відпустку, цей весь час, що в мене буде, я краще там поїжджу. У мене буде ще матеріал, я допишу оповідань до такої книжки. Я відразу так її задумував, як книжка таких подорожніх нарисів, есеїв, оповідань. Тяжко сказати, що це саме є, які би були пов'язані у якесь одне ціле. Пізніше це вийшла така умовна петля, яка починається в Україні і через Росію, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан і знову тудою самою Приблизно тудою самою додому, і вона закінчується в Україні. Насправді це не одна подорож, це різні подорожі і різний досвід, але я їх так склав у своїй голові, і потім я їх так склав у своєму рукописі.
Це була подорож автостопом.
Важливо, що вони об'єднані. Так, це завжди було автостопом.
І як задорого?
Недорого, тому що автостопом, тому що за дорогу ми практично не платили. Десь в рідкісних випадках ми під'їздили автобусом там або поїздом, але справді в рідкісних випадках. За житло ми не платили, тому що ми їздили з рюкзаками і з наметом, і там де ніч застане, там і ночували. Тому що воно нам дало куштуватися, це їжа, хоча теж недорого, особливо там на сході. Ну та їжа і якісь такі поточні витрати, трохи дороги. І це справді недорого.
А що тебе більше вражало у цій подорожі? Люди чи дороги?
А це якось невід'ємно. Ну, я не можу розділити, чи може й можу, але це треба дуже довго думати і філософствувати. А якщо не думати, то я би сказав, що я не можу відокремлювати людей від дороги, дорога від людей. Тобто це якесь таке одне ціле, яке сприймаєш таким, як вона є, тому що там якийсь селянин в Казахстані, він той селянин в Казахстані, він такий, тому що він виріс там, бачив те і так далі. Це все дуже важливо.
Я от взяла свої записи, бо ти писав про Рустіка, улюбленого персонажа. Ну розкажи, хто ж ця людина?
А, Рустик. Рустик. В Самарканді було дуже добре. Але з цього би хотілося почати, тому що ми їхали через Кизилкуми, якщо я не помиляюся, пустелю в Узбекистані. І ми там всю ніч їхали з далекобійником, ну то ще було, може, не так спекотно. Доїхали до такого міста Навої, а потім ми їхали з таджикським хлопцем там далі через пустелю, і було наскільки душно, що, ну, таке враження, ніби тобі феном повітря дують, і мобілка не вмикається. Але я задалеко почав. А ми приїхали в Самарканд, і там була вода і фонтани, і ми в тих фонтанах майже купалися, тобто там було трохи спокійніше. Але в Самарканді не було де ночувати, тобто там були всі готелі якісь дуже орієнтовані на туристів, дорогі, і багато міліції в місті, і якщо ти просто десь так собі розкладеш намет, ти можеш десь і попастися, узбецька міліція. Ну, тобто нашій до узбецької ще дуже далеко в плані бюрократичності, наглості і т.д.
І ми якось так блудили там Самаркандом, пішли на цей знаменитий базар, ходили, зайшли на якесь таке подвір'ячко за парканом, ну щось так затишно, травичка, подумаємо, о, та тут можна десь буде вночі розкласти намет, тут і жити. Побачили, там якась хата, дежурка, звідти вийшов такий чоловік, і він представився Рустиком. А далі про нього тяжко розказувати, тому що це треба написати. Це був страшенно колоритний персонаж, він був напівбожевільний. Він жив у тій дежурці, він казав, що він знайомий з Олегом Блохіном і Андрієм Шевченком. Він, ну, очевидно, що він дуже любив футбол. Його постійно перемикало. Ми там сидимо з ним, принесли диню, їмо, а він ще так колоритно говорив. Андрій Шевченко! Та, Шевченко. Шевченко, Блохін, мой друг, мой друг, Блохін. І він якось так, ну, страшенно було тяжко з ним спілкуватися. А тебе як звати? Богдан, кажу. Богдан, а, до речі, там погано реагують на нашу м'яку «г». Коли вже каже Богдан, а, нет такого імені. <laughs> Як немає, є, каже. І це, ну, насправді, це така розмова, яку двома словами просто, ну, неможливо переказати.
Але ти увіковічнив цього персонажа на сторінках своєї книжки.
Ні, Рустік не потрапив в остаточний рукопис.
А чому?
Не знаю. Тому що історії замало. І, ну, коли ти про щось розповідаєш, ти маєш знайти для того якусь форму, маєш знайти слова, маєш знайти так, щоб, ну, воно має бути текстом, а не просто історією. А коли я писав цю книжку, я не знайшов для Рустіка слів. Я не знаю, ну, я якось, якщо чесно, не міг описати отой голос, оце все. Я не міг знайти таких слів, аби це був якийсь цілісний текст. Можливо, я ще його допишу. Є кілька таких людей, які не потрапили в книжку просто тому, що вони мені не написали це так, щоб я сказав, та, це круто. Тобто я щось пробував писати, а я ніби не міг підняти цей тягар. І є кілька таких історій, таких людей, які туди не потрапили.
Але є історії, які ти готовий зараз прочитати.
Та.
Будь ласка.
Я знову два слова про контекст. Знову так виходить, <clears throat> що це якось нібито злободенно, хоча писалося все до цього часу. Але я подумав, що цей текст такий, який можна коротко прочитати і буде більш-менш зрозуміло про що. А він про те, що там на Сході ще страшенний міф, страшенно живий міф Радянського Союзу.
Постійно з усіма водіями, з далекобійниками, де ми спілкуємось, там одна тема, та що, розвалили. І мене вже так від того розвалили вернуло, хоча ми і пожинали плоди Союзу, тобто часом десь нас, десь дідько знає де, а, наші совєтські, і нам помагали, хоча вже давно того Союзу немає. І якось от про це явище розвалили я написав, я тут собі дуже багато покреслив, аби почитати якісь такі ключові моменти і було більш-менш зрозуміло. Ми повертались додому. Зі слів далекобійників пересвідчили, що роздруковані заздалегідь мапи вкотре брешуть, і добиратися з Астрахані до Ростовської області через Калмикію куди ближче, ніж через Волгоград. Отже, ми поїхали на Елісту, калмицьку столицю. Там нам востаннє траплялись верблюди, там сухо, спекотно і пожовклий, схожий до казахського степ, ріденько поцяткований селами з красивими іменами. Хулкута, Яшкуль, Улан-Ерге, Лола, Багабугул, Троцькає, Целінний, Обільний, Заливной. На щастя, все ж таки більшість населених пунктів тут носять назви, подібні до тих, що на початку переліку. То вже далі, за кордоном Калмикії, в напрямку, звідки приїхали і кудою верталися, почався цей комуністичний розгул. В дорозі я розглядав мапи цих місць для розваги і покращення настрою. Біля Астрахані Трудфронт, Оранжереї, Селітріної, вище по Волзі, Удачної, південніше від Калмикії, невеликі містечка Ізобільний, Дівний, Світлоград, Благодарний, поміж ними села Безопасне, Октябрьське, Соленое, Овощі, Рагулі. В Ростовській області Ремонтне, Заветне, Сиротський, Семічний, Присальний, Пролетарськ, Сальськ, Целіна, Зерноград. В Краснодарському краї, яким колись їхали на Кавказ, вже недалеко від гір, не боячись нетутешності, тісняться станиці Советская, Бесскорбная, Упорная, Спокойная, Удобная і навіть Ахметовська. Роком раніше ми з Ланкою їхали тією ж дорогою в бік Кавказу, і водій дагестанець Гаджи раптом каже: «До веселой жизни совсем немного». Мене це аж насторожило, але за хвилину другу бачу. Весела жизнь 3 кілометри. Там зупинились біля придорожнього кафе, і Гаджи пригостив нас чаєм. Назви закріплені міцно, як і вся великоросійська ідея. Пригадую дорогу через Казахстан із далекобійником Владіміром, траса Тараз-Шимкент. Села одне за одним закінчуються на баба. Все, баба, баба. А що значить, питаю, те баба? Баба. Баба есть баба. Вот раньше высокое было, а сейчас тут шакпак баба. Совсем оборзели. Зрештою, була впевненість, у завтрашнім дні дно прийшло. Коли вже минула двадцятка і принесла свої приколи, проколи і проблеми, з відстані часу, що 90-й, що 80-й, невелика різниця. Біди мають властивість забуватися. Трохи попустило, то можна і помріяти, а значить і ностальгувати. Це, по суті, одне і те саме, тільки в іншому напрямку. Але чому так Тяжко побачити зміст перехідної точки 91-го року. І така рисочка. На сході?
Богдане, я хотіла запитатися, от взагалі, коли ти їздив і коли ти вже приїхав до України, ти задоволений з того, що там побував?
Ну, звісно. Задоволений, як можна бути незадоволеним? Це досвід, якого більше я би ніде не здобув. Ну, мені здається, я багато чого побачив, багато зрозумів навіть для себе. Психіка дуже загартувалася, це теж важливо. Я пам'ятаю, коли ми поверталися якраз з Центральної Азії, там в Києві ще були якісь перетрубації, треба було шукати нове житло. Я знову ж таки так спокійно до всього ставився, мені це все здавалося таким дріб'язком. Ну, після того, коли ти десь перебираєшся там через кордони таджико-узбецькі, там теж де була ця андіжанська стрілянина, де теж зараз якісь, ну, зараз уже спокійно, але конфлікти, ну, тобто де було справді страшно якось моментами. Ну, і де тебе обходить, де ти маєш заночувати, і як ти маєш перебратися через кордон. Це, ну, тут уже в Києві все здавалося таким дріб'язком. Спокійно дуже до всього ставився.
Я дуже дякую, що ти завітав до нашої студії. Наша зустріч вже підійшла до свого завершення. Я бажаю тобі не менш успішних подорожей, які би виливалися в книжку. А ти приходитимеш і ділитимешся своїми спогадами, роздумами і досвідом.
Дякую, почуємось.
Шановні глядачі, сьогодні в нашій студії був поет і прозаїк Богдан Ославський. Бажаємо вам всього найкращого. До наступної літературної зустрічі.